НМТ 2023 рік, математика, завдання 22. Треба визначити кількість цілих значень а, при яких корені заданого квадратного рівняння задовольняють таку умову, що один з них менше одиниці, а інший більше одиниці. Бачимо перед собою квадратне рівняння. Випишемо його коефіцієнти. Старший коефіцієнт буде дорівнювати одиниці, це те, що перед х квадрат. А другий коефіцієнт b буде дорівнювати мінус 4а, це те, що перед х. І вільний член буде дорівнювати всьому іншому. Він буде дорівнювати числу 4а квадрат мінус 25. Оскільки а це конкретне стале число, конкретний параметр, то і вираз 4а квадрат мінус 25 це теж якесь стале число. Обчислимо дискримінант цього квадратного рівняння за відомою формулою b квадрат мінус 4ac. Отримаємо мінус 4а в квадраті, мінус на мінус дасть нам плюс, 4 в квадраті 16, і а в квадраті це а в квадраті. 16а квадрат мінус 4 помножене на а, тобто на одиничку, і на коефіцієнт c, на 4а квадрат мінус 25. Розкривши дужки та звевши подібні доданки, ми отримаємо 16а квадрат мінус 16а квадрат, вони у нас взаємознищаться, плюс 100. Отже, дискримінант буде дорівнювати просто числу 100. Тепер випишемо формулу коренів цього квадратного рівняння. Х перше буде дорівнювати мінус b, тобто 4а вже без мінусу, плюс корінь з дискримінанту. Корінь зі 100 – це 10. Поділене на 2а. 2а – це 2 помножити на 1, тобто просто 2. Тепер винесемо 2 за дужки в чисельнику і скоротимо на 2. Вийде 2 на 2а плюс 5 поділене на 2. Отже, перший корінь буде дорівнювати 2а плюс 5. Другий корінь, аналогічно, буде дорівнювати 2а мінус 5. Ну, тобто 4а мінус 10 на 2. І зробивши таку саму дію, як з першим коренем, отримаємо 2а мінус 5. Очевидно, що другий корінь 2а мінус 5, він буде менше, ніж перший корінь 2а плюс 5. І треба тепер визначити, при яких а у нас буде задовольнятися умова, яка необхідна в умові завдання. Тобто перший корінь, який у нас менший, тобто це 2а мінус 5, 2а мінус 5, він повинен бути менше одиниці. А другий корінь 2а плюс 5, той, який більший, він повинен бути більше одиниці. Розв'язавши цю систему нерівностей, отримаємо, що перша нерівність у нас при переносі мінус 5 в праву частину буде перетворюватись на таку 2а менше, ніж 1 плюс 5, тобто менше, ніж 6. А друга нерівність буде перетворюватись на таку 2а більше, ніж мінус 4.
Тоді з першої нерівності ми отримаємо, що а менше, ніж 3, а з другої отримаємо, що а більше, ніж мінус 2, поділивши обидві частини на 2 в обох цих нерівностях. І тоді нам тепер залишається порахувати кількість цілих чисел, таких, що більше, ніж мінус 2, але менше, ніж 3. Можемо їх виписати. Це мінус 1, 0, 1 та 2. Оскільки нерівність строга, то ми не включаємо мінус 2 та 3. І отримаємо, що у нас 4 таких цілих числа, які задовольняють даним умови цього завдання. Відповідь 4.